Мистецтво завжди спонукає нас рухатись вперед. За новими враженнями, досягненнями, людьми. Філософи-екзистенціалісти, проте, радять спинитись в цьому вирі, споглядати момент, озирнутись навколо. А якщо спробувати повернутись назад? Повернутись туди, де все почалось? Зустрітись з тими людьми, хто безпосередньо вплинув на становлення мого «я». І щоб вони розповіли музикою про себе. Це я. Хвилююсь, боюсь, мрію. Це сцена, з якої все почалось. І вчителі, внесок яких я можу оцінити тільки зараз. Але сьогодні я на цій сцені далеко не основний персонаж.
Так, ну наче чи я його.
Олег Багрій та Наталія Криштальська. Наставники, через яких пройшло чимало поколінь музикантів та мрійників. А про що думають вони? І з чого почався їхній мистецький шлях?
А підбирати я почала завдяки своєму брату, тому що він старший на дев'ять років, він теж непоганий музикант. В третьому класі я була, і от він посадив мене. І я грала, я не буду її співати, цю пісню, але грала отаку, він мене навчив грати отаку пісню. Але він мене навчив ось так. Або, каже, грай отак. З того часу, з третього класу, я почала підбирати, і а, всі, на всіх абсолютно там вечорах в школі мене просили завжди однокласники і взагалі там інші діти, щоб я завжди акомпонувала.
А я пам'ятаю, я почав грати на гітарі, коли мені було одинадцять.
І в мене старший брат, так само, точно як в Наталі В'ячеславівни, у мене старший брат Андрій, який старший від мене на шість років. Він тоді грав на гітарі, в нього була старенька совєтська гітара така, де була величезна відстань від струн до грифа, неможливо було затискати. Десь як мені було, е, ну, як я був менший, я пам'ятаю, як я йому всі кілочки на гітарі так в рядочок вирівнював, бо я думав, що це я так настроюю. Потім, звичайно, <laughs> ну, я зрозумів, що не треба так робити.
Mm.
І я почав його просити, він мені показав там акорди ля мінор, ре мінор, мі мінор. І з того пішло-поїхало, і я пам'ятаю, що це було магія просто з перших секунд. Як я вперше взяв гітару в руки, як в мене вперше звук якийсь вийшов, я зрозумів в той момент, що я для цього родився.
Mm.
І я розумів, що я не хочу випускати цей інструмент з рук, і я не хочу з ним ніколи розлучатися. Пізніше, ще в моєму житті з'явилося фортепіано, і це вже була ще зовсім інша історія.
Mm. Ну, його не випускати з рук важче буде.
Його важче, так, його важче зі собою взяти на природу, наприклад, в похід в Карпати, в гори. От. А гітара зі мною от якось так нерозлучно. І, можна сказати, в один момент я відчув, що якось музика сама народжується. Тобто я не прикладаю до того зусилля, щоб музику типу вигадувати, писати. В один момент я відчув просто, що музика сама ніби лиється з мене. От. І були такі періоди навіть, коли на деякий час е, музика з мого життя зникала взагалі.
Взагалі. Навіть не слухав?
Я не міг ні слухати музики, ні не брав гітари в руки взагалі. Оце були складні такі періоди. І що мене це все навчило от, е, з часом? Я дійшов е, до того, що я зрозумів, що музика і взагалі мистецтво, яким людина займається, це форма терапії, це ліки. Лесенькі долоньки, синячі долоньки, ніжніші за все. Скажи, дівчино, де маю сісти?
Про стан потоку і про оці от неконтрольовані музичні виливи. Е, а дуже багато хто говорить, що геніальні митці і професіонали своєї справи якраз незалежні від станів е, якихось своїх емоційних, і, типу, і що в них, типу, народжується щось, коли штиль. Тобто, що геніально, коли...
Та, лише в тиші, лише, та.
Ну, то, так.
Багато хто про це говорить. Насправді музикантам, мабуть, всім, е, хто один раз відчув це, хочеться, щоб це повторилося знову.
Mm.
І коли <laughs> ти потім намагаєшся війти в цей стан, намагаєшся і не можеш, не можеш, не можеш. От що мішає цьому? Це процес <laughs> в голові, коли ти думаєш забагато. Що мені допомагає? Прислухаємося тут і намагаємося менше слухати тут в голові. Тоді тільки музика починає з тебе литися.
А, я переб'ю вас. От дивись, от ти питаєшся про поток. А, це питання таке дуже а, об'ємне, тому що, наприклад, а, а, якщо не брати, наприклад, музикантів, а будь-яку галузь, от я так думаю, а, в незалежності від того, чи ти знаходишся в стані тиші, чи ти, як ти кажеш, в стані бурління потоку, ти розумієш, от е, береш будь-якого науковця, чи будь-якого літератора, чи людину, яка режисера, який знімає кіно, це є от внутрішній такий якийсь іде поштовх, і ти його зупинити не просто не можеш. Це така якась шалена сила. Я не знаю навіть, з чим її порівняти можна. Але все одно не з кожної людини симфонія вийде. Тобто, чим ти себе вже за той період часу наповнив, чи це буде те, що ти бачиш, як ті мавпи, да, статуетка з чотирьох чи з трьох мавп. Одна закриває очі, одна закриває вуха, одна закриває рот. Так? Чим ти себе наповнив вже за життя, все одно те з тебе виходить.
Вилиється.
Значить, те, що ти несеш в себе, твій, собі, твій генотип, все, що ти начувся, все, що тобі там подобалося в дитинстві, оце ти виливаєш в музику. Я е, постійно працюю з дітьми. І мені приходиться їм казки музичні розповідати, я їх придумую, тобто я імпровізую, от скільки я живу, в мене таке враження, що я постійно імпровізую. І я до того ніяк не ставлюся. Воно таке враження, от як ніби розмовляю з музикою. Я музикою розмовляю і все.
У мене таке саме відчуття, я цьому не, не надаю сильно.
Зовсім ніяко. Я навіть не цього ніколи не задумалася, як це назвати. Воно просто є. Але ти знаєш, Олег, при тому, при всьому, я погоджуюсь з тобою, що це є терапія свого роду.
Це дуже так.
От, тому що все одно, от подивіться, ми не вміємо малювати, так, наприклад. Зато я страшно люблю брати просто пензель в руки, брати будь-які фарби і мажу от те, що в мені є зараз на сьогоднішній день. От сьогодні мені подобається от саме от холодні кольори, або змішую, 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 і там щось там виходить.
Про кольори. От є така... Ем, є чітковий науковий термін на це, але
Синестезія.
Кольор так є.
синестезія. Ви бачите кольори?
В мене, в мене воно є. От, наприклад, до мажор в мене жовтий колір. Мі мінор чорний чомусь. Тональність, в якій я часто граю на гітарі сі мінор, це в мене блакитний колір. Ще тональність, яку я дуже люблю, яку часто використовую мі мажор, бачу червоним кольором. І що цікаво, паралельний до мі мажору це є до дієс мінор, і я його бачу фіолетовим.
Що дуже цікаво. От. Ну і, наприклад, ре мінор – це в мене сірий колір. Тональність ре мінор. А тут так прикольно, знаєте, тут затискаєш ліву педаль, і вся клавіатура їде в бік. Я ж такого не бачив. Коли я, наприклад, граю музику для когось, коли хтось це чує, щоб ця музика мала позитивну дію на того слухача. Підтримати людину через музику, через музику і потішити якось. Дати людині якесь, якесь таке потішення через музику. І це, до речі, не обов'язково якось лагідною, такою легкою музикою, м'якою можна робити, бо рок-концерти теж те саме дають слухачам, фанатам.
Угу.
От часто люди йдуть, в яких купа проблем в житті, важкий день був, ціла купа стресу, і музика допомагає їм відпочити і дає людині якусь надію, силу рухатись далі. Хотілося б, щоб моя творчість, моя праця, моя робота, щоб вона на людей мала позитивну дію, щоб я не ніс нічого негативного, поганого, шкідливого людям через мою творчість. От, ну тобто,
Як мені вже вийде, тому що я тут можу заплутатись.
так. І використовуйте септими, ну, тобто не просто там...
Олежику, я так граю.
Так, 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 добре. Ми якісь бутани, задроти музичні, ні?
Давай, ти, коротше, давай, давай, давай. Ти давай грай і все.
Ну, це правда.